Привіт з магазину Happy Hobby! Напередодні Великодня давайте зробимо свічку у вигляді яйця, але із застосуванням простої техніки, яка дозволить зробити його з візерунком у стилі мозаїки тераццо. Для майстер-класу будемо використовувати соєвий формовий віск Kerasoy. Спочатку потрібно розплавити у трьох невеликих ємностях трохи воску і пофарбувати у три різні кольори. Основним девайсом для нанесення візерунку у нас буде зубна щітка. Занурте щетинки щітки у гарячий віск, струсіть зайве та проведіть декілька разів пальцями по щетинкам, тримаючи щітку над формою. Віск буде розбризкуватися дрібними крапельками. Повертайте форму різними боками, щоб нанести візерунок всюди. Також не забувайте підтримувати воски у гарячому стані. Для майстер-класу ми обрали три кольори барвника для свічок. Для візерунку рубіновий та чорний. З останнього зробимо два відтінки – безпосередньо чорний та сірий. А основна маса буде рожевою, яку ми зробимо за допомогою червоного барвника. Основний колір яйця варто заливати при температурі воску 60 градусів за Цельсієм. Ви можете пробити дірку у формі і протягнути гніт. А можна вставити дріт, який потім замінити на просочений гніт. Ну що, подивимося, що вийшло. Мені здається, що все чудово. Бавлячись з кольором, ви можете зробити свічку у цій техніці з візерунком під камінь, наприклад, у сіро-бежевих тонах. Також проекспериментуйте з формами. Такий візерунок гарно виглядатиме і на фігурних формах, і на простих геометричних. Дякую за перегляд та вподобайку. До речі, ми постійно завантажуємо на каналі короткі майстер-класи та огляди у відео Shorts. Тому підписуйтеся на канал, щоб не прогавити нові ідеї. Па-па, до зустрічі!